Зараз всі так чинять. Спочатку розбудили місіс Хадсон, потім мене, а я вас.
А що таке? Пожежа?
Ні, клієнтка.
Це було на початку квітня 1883 року. Прокинувшись одного ранку, Ватсон побачив, що Шерлок Холмс уже одягнений, стоїть біля його ліжка. Як правило, він уставав пізно, але зараз годинник на каміні показував чверть на восьму.
Містере Холмсе, вам чай. Містере Холмсе, вам преса.
Рано вранці в будинку містера Холмса з'явилася схвильована молода жінка, одягнена в чорне. Це була Еллен Стоунер. І вона звернулася до знаменитого детектива за допомогою. Вона розповіла, що кілька років тому, всього за 2 тижні до свого весілля, за загадкових обставин померла її сестра Джулія. Перед смертю Джулія лише встигла прошепотіти: «Пістрява стрічка». Дівчина розповіла сумну історію свого життя. Батько Еллен служив в Індії і після своєї раптової смерті залишив сім'ї пристойний спадок. Їх матір скоро вдруге вийшла заміж за лікаря Грімсбі Ройлота. Тоді Еллен та її сестрі-близнючці Джулії ледь минуло 2 роки. Вітчим належав до однієї з найвідоміших і багатих родин в Англії. Протягом декількох поколінь розпещені нащадки цього сімейства розтрачали кошти, а один із спадкоємців, який був пристрасним гравцем, остаточно розорив родину. Тому Грімсбі довелося самостійно заробляти на життя, і він поїхав до Індії в якості лікаря. Мати дівчаток загинула в залізничній катастрофі, і, згідно з заповітом, все її майно мало перейти до чоловіка. Але коли дочки вийдуть заміж, кожна з них мала отримати певну частину великого спадку. Містер Ройлот покинув Лондон і разом з дівчатками оселився в родовому маєтку в Стоук-Моран.
Дуже вас прошу, будьте точні щодо подробиць.
Мій вітчим надто суворий і, мабуть, не відчуває своєї сили.
Справа надзвичайно складна. Мені ще хотілося б з'ясувати ще тисячу подробиць, аби дійти до висновку. Проте ми не можемо зволікати й хвилини. А от якби ми приїхали в Сток-Моран сьогодні, то чи можна було б нам побачити ці кімнати так, щоб про це не знав ваш вітчим?
Так, звичайно.
Ватсон, відправляємо в Стокморан.
Відійдіть звідси. Хто із вас Холмс?
Це моє ім'я, сер. Але я не знаю вашого.
Я лікар Різбі Лоендр із Стокморана.
Дуже радий, лікарю. Прошу вас, сідайте.
І не подумаю, тут була моя падчерка. Що вона вам про мене наплела?
А сьогодні трохи холоднувато, як на цю пору року.
Що вона вам розповіла?
Але я чув, що крокуси обіцяють цвісти добре.
Ха, ви мене хочете здихатись? Я чув про вас. Ви той самий Холмс, що завжди сунете свого носа куди не треба.
Все, я вам цього не дозволю.
Ви мене ще вчити будете? Холмс задавака із Скотленд-Ярда.
Ха-ха-ха. Було приємно дуже поговорити з вами. Тільки як будете виходити, то добре зачиніть двері, бо тут тягне.
Я піду звідси, коли вам вискажу все в лице. Тут була моя місіс Стоунер. Я її вистежив. Тримайтеся!
Надзвичайно приємний добродію. Я хоч не такий велетень, як він, але якби він не закрив за собою двері, то я б йому показав, що в мене в руках не менше сили, ніж у нього.
Грімсбі Ройлот був запальним і жорстоким, володів незвичайною фізичною силою. Він не спілкувався з сусідами, але дружив з циганами, яким дозволяв розкидати намети на невеликому зарослому ожиною клаптику землі. Крім того, Ройлота захоплювали дикі екзотичні тварини. По його володінням вільно розгулювали павіан і гепард.
Нам потрібно дуже швидко відправитися в Стокморан.
Місяць тому Елен зробив пропозицію Персі Армітедж, близький друг дівчини, якого вона знала багато років. Вітчим не заперечував проти цього шлюбу, але незабаром затіяв в будинку ремонт, так що Еллен довелося на час перебратися в кімнату покійної сестри. Вночі вона почула в тиші той самий тихий свист, який був передвісником загибелі сестри. Тому вранці вона вирушила до містера Холмса за допомогою.
Детектив пообіцяв приїхати в цей же день і все оглянути. Незабаром після відходу дівчини в квартирі Шерлока Холмса з'явився Грімсбі Ройлот. Він вистежив пасербицю і пообіцяв детективові великі неприємності, якщо той втрутиться в справи його сім'ї. Містеру Холмсу вдалося з'ясувати, що у цього грубіяна були досить вагомі підстави не перешкоджати заміжжю падчерок. У цьому випадку він залишався єдиним розпорядником грошей покійної дружини. Скориставшись відсутністю містера Ройлота, Шерлок Холмс і доктор Ватсон уважно оглянули будинок.
Міс Стоунер, тут небезпечно. Перейдіть, будь ласка, у безпечне місце.
А ми залишимося тут. Холмс, пора достати револьвер.
Вони прийшли до висновку, що ремонт був затіяний тільки для того, щоб змусити Елен переселитися в кімнату сестри. Детектива особливо зацікавило ліжко, прикручене до підлоги, і довгий шнур від зламаного дзвінка. Він звисав над ліжком і був прив'язаний до гачка біля невеликого отвору, що виходив в сусідню кімнату, де спав містер Ройлот.
Бачили? Ви це бачили?
Тут же пролунав хриплий крик. Друзі кинулися в кімнату Ройлота. Побачили його вже мертвим. Його голову обвивала пістрява стрічка, яка виявилася отруйною змією, привезеною з Індії.
Справу розкрито, Ватсон.
Злочин було продумано ідеально, але вбивця сам став жертвою змії, яку Холмс роздражнив тростиною.